Майбутнім державним службовцям міський керманич годину розповідав про роботу посадовця. Визначним у ній є поняття бачення – цілісного уявлення про вирішення проблем міста. Саме воно, на думку Сергія Одарича, є запорукою успіху. Такий стиль діяльності він порівняв зі складанням пазлів.
От якщо ви картинку бачите перед собою, на обкладинці коробки, да, картинка є, ви її уявляєте, то ви берете пазли і ви їх складаєте, причому ви можете складати 10 різних зон одночасно. Там складати небо, там складати фрагмент автомобіля, там складати ще якийсь фрагмент, там, білочки, що там є на вашому пазлі. І потім неминуче вони все одно у вас всі складуться в одну єдину картинку. Це тоді, коли ви маєте бачення, що ж там повинно бути. А уявіть тепер, що цю картинку у вас забрали. От у вас просто купа пазлів. Чи вдасться вам скласти її, чи ні? Якщо і вдасться скласти, то це забере у вас в десятки разів більше часу.
Крім того, очільник міста наголосив на важливості розгляду питань з точки зору споживача. В цьому контексті він згадав про ставлення до фінансування шкіл, гуртків та дитячих установ. Правильне розуміння цього процесу – не утримання самих закладів, а капіталовкладення в дітей та їхній розвиток. Натомість, на думку Сергія Олеговича, розуміння галузі житлово-комунального господарства залишається спотвореним. Утримання будинків з приватизованими квартирами повинно бути турботою не міської влади, а самих мешканців, вважає мер. Стереотипне мислення управлінців заважає працювати ефективно, тож мер сподівається на нове покоління службовців.
І я сподіваюся, що от ваші голови, ваш свіжий погляд, він з приходом в державну службу, чи це буде в місцеве самоврядування, чи це буде в органи державної влади, воно дозволить свіжим, незамиленим оком подивитися і змінити бачення.
Щодо власного бачення розвитку міста, міський голова бачить його в галузях логістики та туризму. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.